Пам-пам-пам-пам. Всім привіт! Зараз я вам покажу ЄРАЗ. Дуже рідка машина у неї, але тут треснута фара, то що вона упала колись із полочки, я її розбила. Машина состоїть із кольора білого на криші, далі синій і біла. І тут написано Мохис Мохс Х Мохис Хлебетер Ранц. Щось таке написано. Машина вообще редка. ЄРАЗ оцей встрітить можна тільки в малих условиях. ЄРАЗ цей, понятно, давно випускався. Мотор у нього, наверное, теж хороший, тому що я ніколи в Єразі не був. Ну, і так все. ЄРАЗ дуже прикольна машина, але машина крута. Раніше вона була популярною, а зараз це вже просто помойка якась. Ну, сохранилась вона. І машинка прорисована 10 із 10. Всім советую. А зараз ще не попав. І ще хочу сказати. Я буду снимать еще много видео. Ну, тепер всім.